У Зарічному районному суді міста Суми відбулось чергове засідання у справі голови Середино-Будської громади Олександра Гена. Чоловіка обвинувачують у державній зраді. З кінця квітня минулого року він залишається під вартою. Нині розглядали зміну запобіжного заходу. Строк тримання під вартою Олександра Гена спливає наприкінці травня, тому захисник обвинуваченого Максим Кондратенко клопотав про більш м'який запобіжний захід – домашній арешт.
Позитивне рішення в тій справі. На даний момент під час продовження запобіжного заходу суд зобов'язаний врахувати обґрунтованість підозри. У даному випадку неголослівно я можу затвердити про те, що підозра ця не тільки не підтвердилася, повністю спростувалася. Жодний з допитаних свідків або сторони обвинувачення наголошує на тому, що він не підтвердив вину Гена. Ні, жоден зі свідків не сказав, що він здавав позиції Зе Се У, чи то закликав не чинити супротив. Навпаки, мав проукраїнську позицію, налагодив роботу в місті, хоча і придбавав бензин, хоч контрабандний, але цей бензин використовувався і дизель на потреби громади, в тому числі заправлялася і поліція, евакуаційні автобуси.
Також захисник додав, ризик того, що перебуваючи під домашнім арештом поблизу кордону з Росією, обвинувачений може втекти, теж є невиправданим.
Тому питання в чому, що тут державна зрада. Замовчує нас той факт прокурор, що чотири рази зі сторони України намагалися Гена включити в списки на обмін до Російської Федерації. Жодного разу Ген не дав свої згоди, жодного разу російська сторона агресорська його не требувала до себе назад в список обміну зі своєї сторони. В чому питання ризиків? Хотів би втекти, мабуть, вже подав би заяву, вже би попросив обміняйте мене, якщо, як стверджують, такі у нього дуже мощні зв'язки з Російською Федерацією, вже давно його обміняли би і забули би про це. Справу зупинили би і був би в розшуку. Тому, ваша честь, просимо врахувати ці обставини, котрі вже встановлені судом під час розгляду даного провадження, і змінити запобіжний захід на більш м'який. Це домашній арешт з, з носінням браслету і з покладенням відповідних обов'язків.
Я, як і раніше, не визнаю себе винним, і саме, і саме я сам заінтересований у всебічному правовому розгляді справи та е, довести свою повну невинність. Тому ризик, що я е, кудись е, буду зникати, переходити на сторону Російської Федерації, у мене стільки можливостей було для цього, якби це було правда. Тому, ваша честь, я прошу обрати е, інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою.
Справу все ж таки не можемо зрозуміти, і суд і також це питання проти, навпаки, мав проукраїнську позицію.
Окрім того, захисник Олександра Гена заявив у суді, що на двох свідків обвинувачення під час їх допиту у досудовому розслідуванні чинився тиск з боку правоохоронців. На це відповіла прокурорка.
Сторона захисту не подала. З приводу е, двох свідків, на яких посилається сторона захисту, що вони нібито під примусом надавали покази в ході досудового розслідування. Теж хочу зауважити з цього приводу, що фактично упродовж тривалого часу жоден із них не звертався до правоохоронних органів з відповідними заявами про застосування до них недозволених методів досудового розслідування. І крім того, вони, ці ж два свідка, вони фактично перебували у підпорядкуванні міського голови, адже вони є співробітниками Середино-Будської міської ради, а тому до них необхідно ставитись критично, до їх показів в цій частині.
Щодо обміну Гена, як зазначав захисник, то в матеріалах кримінального провадження, ні в матеріалах досудового розслідування, ні в матеріалах судової справи таких відомостей немає. Це лише слова захисника. Тому, ваша честь, посилання на ті доводи сторони захисту, вони є безпідставними, на цей час існують ризики. Тому, ваша честь, клопотання захисника прошу відхилити.
Вислухавши сторони, суд постановив.
Постановив продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу строк дії запобіжного заходу і тримає під вартою до двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року включно без визначення розміру застави. Справа може бути оскаржена безпосередньо до
Санкція статті, за якою обвинувачують Олександра Гена, передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на тридцяте травня. Продовжать допитувати свідків. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.